Сьогодні найголовніше не вдалося вашій команді.
Ну, я думаю, що нам не вдалося сьогодні створити проблеми попереду, а позаду для Шахтера. І я думаю, що це десь була основна нагрузка в нас сьогодні на оборону, на всю команду. Ми були більш спрямовані на оборону і вважаю, що нам сьогодні попереду взагалі нічого не вдалося. Я не згадаю навіть сьогодні якихось таких моментів для нашої команди, що можна сказати десь, що ми могли зрівняти, чи тому шкода.
Є розуміння, чому так сталося?
Ну, зараз, знаєте, як то коментувати щось зразу після гри, поки ще емоції, це осадок від поразки. Я думаю, що ми пройде день, ми спокійно розберемо гру і станемо тільки сильніші.
Як вам здається, ви вже граєте в той футбол, який намагається показати, навчити вас новий тренер?
Звичайно, що, скажімо так, лід тронувся, але той час, який ми працюємо разом, це нічого. Це не то, що мало, це нічого, щоб показати те, що від нас потребує головний тренер і весь його тренерський штаб. Тому це тільки початок. Звичайно, що ми відчуваємо, що ми стаємо сильніші. А те, що сьогодні такий результат сталося, ну, це також буває. Ми кажемо, ми розберемося і будемо сильніші.